Ось так розпочинається ранок у Буковинському онкоцентрі. Молодший персонал відправляється на кухню за сніданком. Дотримання інструкції та всіх вимог – запорука безпечного харчування пацієнтів. Тож для транспортування і роздачі їжі персонал використовує окремий одяг.
Доброго ранку. Сніданок. Снідати будемо? Добре. Пшеняна каша, бутербродик і чайок. Треба їсти обов'язково сніданок, це запорука здоров'я.
Організація харчування в Буковинському клінічному онкологічному центрі займає одне із не останніх місць. Адже харчування – це не просто про дієту, про калорії, а харчування онкологічних пацієнтів – це є частиною комплексного лікування. Тому адміністрацією нашого закладу приділяється значна увага саме організації харчування наших пацієнтів. Кошти, які витрачаються на харчування на пацієнтів, це кошти, які ми отримуємо через фінансування за контрактуванням ен ес зе у та благодійна допомога. У нас немає сусідства продуктів. У нас холодильні камери окремо для риби, окремо для е, м'яса курятини, яловичини, окремо для м, якихось заморожених е, овочів, які ми так само використовуємо при готуванні їжі. Е, плити працюють, хочеться оновлення. Ми е, не так давно закупили велику таку жаровню, яка дає змогу теж смачно готувати. У нас є договори з підрядниками, у нас є комірник, яка контролює саме залишки продуктів. В цьому допомагає і медична сестра з дієтичного харчування. Тому проблем, якихось питань, що у нас немає на завтра хліба, чи у нас немає картоплі, у нас такого ніколи не виникало.
Ми керуємося в роботі наказом дев'ятсот, чинним наказом дев'ятсот тридцять першим про удосконалення організації харчування в лікувальних закладах. Він включає в себе норми харчування в відповідних лікувальних закладах. Ми керуємося нормою для онколіка-, для онкохворих пацієнтів, а саме онколікарень. Раціон формується відповідно до гіпотрофічного статусу пацієнта. Він включає в себе всі необхідні мікро- і макроелементи, жири, білки, вуглеводи.
Наш, наше харчування є чотирьохразовим. Обов'язково ми приділяємо увагу пацієнтам з, діти, з цукровим діабетом. Вони отримують відповідне харчування. Також приділяється увага харчуванню військовослужбовців. Вони харчуються за посиленим харчуванням відповідно до норми п'ять про харчування військовослужбовців в закладах охорони здоров'я. Вона включає в себе більші порції, вони трошки більше. Також ми включаємо туди сухофрукти, соки, з більш збагачене вітамінами, скажімо так.
Це порція для нашого військового.
Щоденний раціон пацієнтів онкоцентру складається зі сніданку, обіду, підвечірку і вечері.
Сніданок включає в себе різноманітні молочні каші, сир твердий, масло, хліб, чай або какао на молоці. Також в деякі дні тижня в нас є какао на згущеному молоці. Обід зазвичай складається з супу або борщу, будь-якої в'язкої каші або картоплі. Обов'язково в раціон включається риба, курятина або яловичина. В залежності від дня тижня формується меню. Також обов'язково хліб і чай, компот сухофруктів або кисіль. Другий підвечірок щоденно складається з молочних продуктів, таких як кефір і печиво або випічка булочки. Вечеря зазвичай складається з більш легких страв. Це тушковані овочі, свіжі салати, можуть бути оладки з сметаною, також обов'язково хліб і чай, кисіль або компот сухофруктів теж. Харчоблок складається з двох кухарів і чотирьох кухпрацівників. Кухарі працюють через день, так, також і кухпрацівники, і щоденно їх троє в зміні, один кухар, два кухпрацівники. Кухарі забезпечують підготовку всіх продуктів харчування, тушкування, відварку, зважування. Це все входить в їхні обов'язки. Вони користуються при приготуванні технологічними картами, які затверджені. Обов'язково вкладають частинку душі в приготування їжі. Ну і сучасні технології по мірі наших можливостей. Кухпрацівники забезпечують чистоту робочого місця, підготовку всіх продуктів, очистку їх, прибирання і збереження санітарних норм на харчоблоці.
Марія Денис господує у харчоблоку онкоцентра вже майже двадцять років. Її робочий день розпочинається задовго до сьомої ранку і закінчується близько дев'ятнадцятої години.
Свою роботу люблю, пацієнтів наших, ну, чувствую їх душу. Я відчуваю, що вони чувствують, як ми готовимо, як ми вкладаємо душу, і вони постійно нам за це дякують. Ну що, і, звісно, я без своїх дівчат, без своїх помічників. У мене є два помічники, є Міка, є Оля, які мені завжди допомагають, підтримують у всьому. Стараємося в цьому. Ми думаємо, щоб зварити добре, щоб пацієнт з'їв і сказав: о, Боже, дякую, та як вдома. Щоб вони відчували себе, що вони не в лікарні, а вони вдома. То, що нам подобається, то ми все для больних стараємося, щоб вони відчували нашу підтримку.
І пацієнти кажуть, турбота та їжа, приготовлена з любов'ю, дійсно відчуваються та допомагають боротися з важкою недугою.
У лікарні вже з місяць, може більше. За їду хочу сказати слідуючі слова, що їда дуже смачна, завжди різноманітна. Не що там одне й то саме, навіть смачніше, ніж вдома жінка готує, <laughs> деколи буває таке. Та й кажу, завжди хочеться слова подяки виразити тим поварам, які готовлять це все, за їх труди, бо хватає тут цієї порції, порція дуже велика, хватає всього, як той казав. Тут дуже смачно готовлять. Дома вже навіть забув, коли їв кулеша з сир, там, бринзу, от такі о. А тут такі різноманіття, що вдома я кажу, деколи що й забув, коли їв таку страву. А тут щонеділі майже попадають такі страви, що це. Хочеться їх їсти, і деколи хочеться й добавки попросити у дівчат. <laughs> М'ясо, риба, котлети, сосиски. Це все входить в раціон. От як сьогодні, вчора там була сосиска. Хватає, коротше, цієї їди навіть такий чоловік здоровий, то йому хватає. <laughs> Не що больний.
Лікуюся я вже з травня місяця, але тут перший раз я залишилася на ночівлю. То дуже все подобається, дуже смачно. Дівчатка дуже приємні, персонал дуже хороший. Все подобається. Ну, я з собою взяла їсти, і я то повертаю додому, тому що тут, ну, реально ситно, вкусно, гаряче, смачне все.
Дуже дуже мені подобається. Так всі дивляться, так хорошо кормлять.
Да.
Мені зробили оперативне втручання. Слава Богу, виявили на першій стадії рак шийки матки, видалили, проходжу тепер реабілітацію, почуваю себе прекрасно. Надіюсь, більше сюди з такими проблемами не потраплю. Все добре, все дуже подобається, персонал дуже привітний, медсестри – це взагалі, це друга мама, можна сказати. Я почувала себе дуже погано після операції, допомагали, підходили.
Ну, подобається все. Все на вищому рівні. Мені навіть не знала, що може бути в такий наш нелегкий час, така лікарня, що все безкоштовно, дуже всі хороші, привітні. Подобається все. Порції достатньо великі, наїстися можна, ну, своєї їди, чесно, я навіть то, що хіба якийсь йогурт собі могла купляти. Більше я сьогодні якраз тиждень, як тут перебуваю, мені вистачає всього, навіть, навіть більше. Дуже все подобається.
Я дуже задоволена, в першу чергу, персоналом, дуже задоволена, і медсестрами, і лікарі дуже хороші, кухні безподобна, чистота ідеальна. Так що я уявляла, як їхала сюди, більш так, ну, сумнівалася. А зараз приїхала, я дуже задоволена. От учора був суп гороховий, <clears throat> оладі були, яєчко було, тепер сосиска була вже капуста тушена і каша, сосиска була. На вечір був кефірчик, печенько був. Дуже харчується отак. Так що дуже задоволена.
Наприклад, я була у Франківську, там теж дуже гарно все. Ну, мені так кажеться, що ще навіть тут ще краще. Ну, і, так що таке діло. І працівники дуже гарні. Я кажу, до кого звернешся, вони з радістю все відповідять, так як повинно бути.
На обід сьогодні у нас червоний борщик, пюре з м'ясом курки, капуста, підливка, хлібчик і компотик. Харчування дуже хороше, дійсно, порції дуже великі, харчування хороше і різноманітний раціон. Щиро дякуємо, хто укладав наш цей раціон. Дійсно, дуже і дуже смачно. Вдячна лікарям, вдячна всьому персоналу за підтримку і за позитивну динаміку, бо дійсно є з чим порівняти, як я сюди прийшла, по, по яких показах і що ми маємо, який результат ми маємо сьогодні. Крім того, хочемо подякувати і психологічній допомогі, яка не є е, остання в процесі лікування, бо це відчуваємо е, основну підтримку, розраду і можливість з, з професіоналами розмовляти про свої проблеми.
Ірина приїхала на лікування до Буковинського онкоцентру з Тернопільської області. Зізнається, їй точно є з чим порівняти умови.
Перший раз тут. Перед тим я лікувалася в Тернопільській області в онколікарні, і в мене є дуже велике порівняння харчування Тернопіль і Чернівці.
Скажу вам чесно, в мене є факти, щоб ви собі зафіксували і порівняли. Тут харчують на вищому рівні. Порції прекрасні, дуже-дуже смачно. Порівняючи з Тернополем, що там харчування не було, не було. І коли ти приїжджав на лікування, ти повинен був тратити свої гроші, як онкохворий має мати раціон, щоб харчуватися. Хочу вам показати, щоб ви собі побачили, як харчують в Тернополі. Будь ласка.
Це що, обід?
Так, це обід. Це є кусочок м'яса, дивіться. А це в нас є костомаха тридцять грам. Так, це жах. Це, е, звертаючися до е, головного лікаря, я підходила, я показувала фотографію, що неможливо цим харчуватися. По-перше, зовнішній вигляд, а смакові рецептори взагалі. Е, прийшла я сюди, я була дуже вражена. Чисто, гарний персонал, харчування взагалі різноманітне. Тут є і масло, тут є і сир, є кефір, є печення, є перші страви. Вони за... постійно вони міняються, не одне й те саме. При цьому можна сказати, що грошей не потрібно тратити, воно дуже-дуже вистачає.
Продукти у онкоцентрі отримують щоденно відповідно до графіків постачальників.
У нас є створена комісія, яка отримує продуктів, в нього входжу я як медична сестра дієтичного харчування, комірник, а також члени бракеражної комісії, які також щодня контролюють видачу продуктів з харчоблоку. Продукти харчування всі зберігаються в коморі, за цим слідкує комірник. У нас комора забезпечена спеціальними стелажами, холодильниками, морозильними камерами. Всі обладнані термометрами, ведуться журнали спостереження температури. Зазвичай в коморі зберігається двохтижневий обсяг продукції, який потрібен, це обов'язковий незмінний залишок, який продукти використовуються відповідно до часу їх замовлення. Спочатку використовуються ті, які замовлені раніше. Ми зазвичай не замовляємо такі обсяги, щоб продукти псувалися. Також частково отримуємо благодійну допомогу, яку також використовуємо при приготуванні харчування. Щоденно набираються добові проби, вони зберігаються на протязі двох діб у холодильнику, що фіксуються в спеціальних журналах. На випадок, якщо станеться отруєння, вони віддаються в лабораторію для спеціальних лабораторних досліджень. Щоденно вранці та після обіду я здійснюю обхід всіх відділень, ми спілкуємося з пацієнтами, дізнаємося їхню думку, що їм подобається більше, що подобається менше, щоб вони хотіли бачити.
Пацієнти завжди мають власну думку, адже скільки людей, скільки думок. Ми, звичайно, це враховуємо, адже у нас затверджено двохтижневе меню, яке змінюється за сезонами, а також враховуючи побажання пацієнтів. Тобто, якщо ми знаємо, що якусь страву не, не хочуть бачити, ми її спробуємо змінювати на іншу і таким чином працюємо.
Напевно, є секрет в кожного повара. І хочу сказати, що меню розробляється відповідно затверджених стандартів, відповідно дієтичних норм, які є розроблені для лікувальних установ. Пацієнти не бачать їх, хто ж це готує так смачно. Але оце відчуття отої любові вони відчувають. Незважаючи на те, що ми не подаємо жарену їжу, ми не додаємо гострих спецій, у нас або запечене, або ну, парові якісь котлети, але насправді дуже смачно.